Активісти громадської організації «Хмельницька ініціатива» взяли участь у моніторингу роботи приймалень депутатів міськради. Не всіх обранців активісти змогли перевірити у роботі з прийомом громадян, адже частина з них мобілізовані.
Депутатку Анну Маєвську не включено у моніторинг, тому що оскільки вона склала свої повноваження в період проведення дослідження. І ще 4 депутата у нас знаходяться в лавах Збройних сил України, тому їхню роботу ми не досліджували. Якщо коротко по критеріях, то в усіх 26 депутатів, які були опитувані, адреса та контакти приймалень, що оприлюднені на сайті, є актуальними.
У частини депутатів відсутні вивіски на приймальнях, проте більшість обранців приймають громадян особисто, а не онлайн, як це було після 24 лютого чи під час пандемії. Проблеми, з якими звертаються подоляни, більшість побутово-соціальні.
В середньому на прийом до депутатів приходить до 10 відвідувачів. Серед найпоширеніших питань, які турбують громадян, це перше, це у нас благоустрій, житлово-комунальні питання та надання матеріальної допомоги. Серед шляхів інформування жителів про місце та час здійснення прийому найпопулярнішими виявилися саме сайт Хмельницької міської ради.
Переважна більшість приймалень зосереджено в центрі Хмельницького, проте деякі розміщені на околиці міста.
Потрібно на окраїни міста їхати, тобто там теж не факт, що ти цю приймальню знайдеш, тому що так само адреса була застарівша чи ще щось. Але в основному так, більшість осередків зосереджена саме в центрі міста, тобто можна підійти і звернутися до депутата з тим питанням, яке тебе турбує.
Активісти робили дослідження близько місяця. В разі невиявлення приймальні контактували з депутатами. Ті запевнили, місце прийому змінило адресу, тож громадяни можуть звернутися в інший офіс.